Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую смачну піцу картопляну з грибами. Таке поєднання продуктів дуже смачне і оригінальне. Дехто може сказати, що це не піца. Нехай буде не піца, нехай це буде така картопляна запіканка. Але все рівно чимось вона схожа на піцу. Я почистила 4 картоплини. У чищеному вигляді вона затягла 700 грам. Всю картоплю натираю на крупну терку. Картоплю заливаю холодною водою і лишаю так, нехай трошки постоїть, поки я буду готувати інші продукти. Одну невелику цибулину нарізаю тоненькими четвертькільцями. Натерту картоплю декілька раз промиваю в холодній воді. Воду зливаю, картоплю віджимаю. До віджатої картоплі вирішила ще натерти трохи цибулі. Цибуля тут не буде зайвою. Додаю порізану цибулю і трошки її так переминаю. Також до картопляної суміші додаю 3 сирих курячих яйця і приправи. У мене це сіль адигейська домашня, паприка червона солодка і чорний мелений перець. Приправи можете додати за своїм смаком. Тут у мене є сухий часник, також у адигейській солі. Додаю 2 повні з горою столові ложки сметани і все перемішую поки що. Тепер додаю 2-3 столові ложки повні з горою борошна і все перемішую. Деко вистеляю пергаментним папером, змащую його олією і виливаю наше картопляне тісто. Обов'язково беріть якісний пергамент. Тісто розрівнюю і відправляю в розігріту до 180 градусів духовку хвилин на 25-30. Поки картопляна основа запікається, я приготую начинку. Для цього беру середню цибулину і нарізаю тоненькими четвертькільцями її.
На розігріту з олією сковорідку додаю шматочок масла і цибулю. Підсмажую цибулю до прозорості. Печериці помила, а тепер нарізаю їх такими середнього розміру шматочками. От дивіться, які вони у мене справжні велетні. Печериці додаю до цибулі в сковорідку, роблю більший вогонь і на великому вогні, весь час помішуючи, підсмажую печериці. В кінці додаю сіль, довго не смажу, волога випарувалась, вони трошки зарум'янились, все готово. Шматочок твердого сиру натираю на крупну терку. Сир у мене тут грам 100-120, не більше. Через півгодини достаю картопляну основу з духовки, вона схватилась, підпеклась так гарненько. Тепер я її змащую майонезом, майонез у мене домашній, потім розкидаю зверху підсмажені гриби і на гриби зверху тертий сир. Тепер піцу знов відправляю в духовку буквально на декілька хвилин, щоб розтопився, розплавився сир. Все готово. Піцу дістала, нехай вона трошки постоїть, охолоне буквально декілька хвилин, а потім я її буду нарізати і подавати, і будемо смакувати. Отака красива, ніжна, ароматна піца вийшла. Цю піцу мої чоловіки їли з томатним соком, а також дехто з кефіром. Так що пробуйте, може і вам так сподобається. Я теж скуштую. Смакота. Поєднання картоплі й грибів – це класика. Спробуйте, приготуйте, не пожалкуєте. Дуже смачно. Всім дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, до нових зустрічей. На все добре, будьте здорові і неодмінно щасливі.